Доброго дня! Сьогодні у нас такий красень Peugeot двісті вісім, повністю електричний. Батарея п'ятдесят кіловат, потужність двигуна сто кіловат. Авто дуже приємно почуває себе на дорогі, швидко прискорюється. Дуже такий активний невеликий автомобіль. На дорозі дуже цікаво себе поводить. Пробіг всього п'ятнадцять тисяч кілометрів. Можемо бачити, що є плівочка захисна на екрану. Салон дуже класний. У Peugeot мені завжди подобались салони, і тут не виняток. Дуже приємний салон, дуже приємні якісні матеріали. Салон прям це топ. Дуже приємні відчуття. Такий цікавий руль, нібито трошки овальний. Ну і тут, як на всіх електрокарах, є утримання полоси. Можемо побачити зараз заряд близько сімдесят п'ять вісімдесят відсотків, запас ходу двісті шість кілометрів. Має проїжджати десь близько трьохсот кілометрів. Ще повністю зарядимо і побачимо. Ну, авто дуже, дуже таке емоційне, дуже цікаве. Салон прям вражає, дуже приємні відчуття від салону, від сидінь. Ну і їде, я ж кажу, дуже класно. Так що телефонуйте, буду радий відповісти на ваші запитання. На все добре. Пока.